Вітаю вас, шановні друзі! Всі ви знаєте, що чоловіки у віці від 18 до 60 років повинні обновити свої військово-облікові дані. Але відразу виникає питання, що робити тим чоловікам, які знаходяться на окупованих територіях. Ось нещодавно відповідь на це запитання дали начальник відділу військового обліку Запорізької обласної військової адміністрації Олег Чугуєнко та заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Якуня. І на запитання, що робити українським чоловікам у віці від 18 до 60 років на окупованих територіях, відповідь була наступна. Громадяни України віком від 18 до 60 років повинні уточнити свої військові облікові дані. Це написано. Не визначено, які перебувають на окупованій чи не перебувають. Було спрощено процедуру для цього, є електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного резервіста. Він може за допомогою нього уточнити ці облікові дані. Чудово. Тобто на окупованій ти території чи не на окупованій території, без різниці, ти повинен оновити військово-облікові дані. Тепер у мене питання до нашого військового командування. А що буде з людиною, з українцем? Да? Я не кажу про рашистів, я не кажу про громадян країни-агресора, я кажу про своїх громадян, які знаходяться на окупованій території і, будучи в окупації, оновлять військові облікові дані. Ким вони відразу стають? Правильно, партизанами, ворогами тої влади. Ніхто не каже, що українці на окупованій території повинні співпрацювати з окупаційною владою. Ні. Але це ж виходить, що це підстава. Тобто українець на окупованій території не оновив дані, отримав кримінальну справу в Україні. Оновив дані, отримав кримінальну справу відповідно до законодавства країни-агресора або окупаційної адміністрації. Ось виходить так, що українець на окупації нікому не потрібен, залишився один, отак українська влада дбає про чоловіків. Тому що якщо українець оновить свої військові облікові дані, і це, не дай Бог, десь про це дізнається окупаційна влада, ну ви ж розумієте чудово, що це кримінальна стаття. Всі це чудово розуміють. І я думаю, наша українська влада чудово це розуміє. Але вони взяли і отак поставили в позицію всіх українських чоловіків на окупованій території. От, нікого не цікавить, яка буде їх там доля, да? А то, що люди в окупації не на курорті живуть, їм там нелегко. Ну, тобто люди фактично живуть на території, яку контролює ворог. Ну, це страшно, це небезпечно, ти постійно живеш в зоні ризику, і тут тебе ще зобов'язують оновити військово-облікові дані. Ти їх оновляєш, не дай Боже, десь це пройде чи по знайомим, чи просто зламають той самий резерв плюс, чи просто якийсь зрадник візьме і зайде в електронний реєстр призовників в Україні і зільє всю базу зареєстрованих чоловіків в окупаційній території. Що з ними буде? Ну, їх пересадять всіх. О, так у мене питання, чому влада так дуже погано дбає про своїх людей? Хіба українська влада не розуміла того, що якщо український чоловік обновить свої дані, перебуваючи при цьому в окупації, то не факт, що в нього вийде можливість попасти на територію України. Не факт. Але в нього фактично відразу з'являться проблеми з місцевою окупаційною адміністрацією. Тобто людина загримить там в тюрму, і в тюрму не десь в Херсонській чи в Миколаївській області, а відвезуть його в Росію кудись там на далекі-далекі землі, де Україна його, ну, майже ніколи не знайде і обміну не буде, тому що він не військовий, він просто цивільний громадянин. Не факт, що його будуть на когось міняти. Оце називається підстава свого народу. Ніхто не подумав, а могли б зробити виключення для українських чоловіків на окупаційній території, не підставляти їх, подумати про своїх громадян, що їм там робити. Тому що думають тільки про себе самих ця влада. От і все, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.